У кімнаті пахне липа і літає стрекоза. Ти вмикаєш телевізор і закриваєш двері. За вікном кружляє вітер, блискавка, гроза. Ти думки нотуєш швидко й влучно на папері. Допиваєш третю чашку теплої води. Друга кава, певно, зайва. Надто збадьорила. Прораховуєш наступні кроки і ходи. Розклад дня був трошки інший. Ти інакше жила. Стрекоза перетворилась у прикрасу снів. Одягнулася у срібло і лягла на плаття. Дощ із вітром закружляли, чуєш їхній спів. У кімнаті пахне липа, гріє, як багаття. Закриваєш щільно штори, час нічного сну. У кімнаті пахне липа, стрекоза літає. Ти чекаєш в сновидіннях спів пташок, весну. Міцно спи, хай літня злива сни оберігає.